Виходити на лід можна лише за стійкої морозної температури. Безпечна товщина льоду для однієї особи не менше семи сантиметрів, для групи осіб не менше п'ятнадцяти. Перевіряйте товщину льоду не за допомогою удару ноги, а за допомогою палиці. Якщо ви відчуваєте, що під ногами тріщить лід або з'являються так звані тріщини, потрібно негайно повертатися назад, але в ніякому разі не можна бігти. Як тільки не відриваючи ступні від льоду, потрібно повільно повертатися назад і йти до берега.
Також на льоду потрібно бути обережними в місцях, де є кущі, бистрі течії або ж якась рослинність. А для рибалок потрібно сверлити лунки не менше аніж в чотирьох метрах одна від одної. І пам'ятайте, в разі небезпеки телефонуйте сто один.